А от тим часом міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив про втому польського суспільства від війни в Україні. І ще дорікнув українцям, зокрема молодим чоловікам, які їздять на дорогих авто і зупиняються у п'ятизіркових готелях. Про це він сказав у коментарі Financial Times. У той же час він наголосив, що Варшава залишається вірним союзником України у протистоянні російській агресії. І ще одне повідомлення. Внаслідок ДТП у Голосіївському районі Києва напередодні загинули двоє людей, четверо осіб постраждали. Про це повідомила Національна поліція. Попередньо встановлено, що 68-річний водій автомобіля «Hyundai», рухаючись по столичному шосе, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з автобусом «Мерседес». Водій та пасажирка легкового авто загинули на місці. Поранено чотирьохрічного хлопчика, який також був у машині. Окрім того, травми отримали троє пасажирів автобусу, серед них шестирічна дитина. Медики шпиталізували всіх потерпілих до лікарні. Ну що ж, будемо ще повертатися от якраз далі до теми того, як Росія поширює фейки. Нагадаю, що країна-агресорка, вона не тільки створює якесь своє бачення тієї чи іншої ситуації, а й використовує ті новини, які бачить у мережі, ті, що стосуються нашої держави, і їх просто перекручує. Ну і от доволі часто так трапляється, що ми бачимо якийсь матеріал з посиланням на іноземні ЗМІ, доволі впливові, ті, які знані в усьому світі. І, звичайно, вони викликають довіру. І ось у цих випадках, у таких матеріалах іноді йде посилання на якісь там неназвані джерела, які доволі складно, ну, взагалі підтвердити або спростувати і зрозуміти, про що саме мова. Але знов таки всі ці матеріали, воно стосується нашої держави. І от якраз про це далі більш детально будемо говорити. Нагадаю, що днями якраз у виданні The Washington Post з'явилася, зокрема, інформація, мовляв, що якщо Збройні сили України відступлять з Курської області, то 60 тисяч російських військових підуть у наступ, ну і займуть ще більше території. Про це виданню повідомили буцімто анонімні українські посадовці.